У Донецькій області створять три військово-цивільні адміністрації. Про це під час наради з керівниками міст і районів регіону повідомив губернатор області Олександр Кіхтенко. Тимчасові державні органи, які діятимуть на території Донецької та Луганської областей, зокрема, покликані забезпечити виконання законів України та не допустити гуманітарної катастрофи на певній території. Адміністрації утворюються главою держави. В даний час так само розглядається питання про створення військово-цивільних адміністрацій в Авдіївці, Вугледарі і окремо в місті Красногорівка Мар'їнського району.
Фактично військово-цивільними адміністраціями будуть виконуватись повноваження відповідних органів місцевого самоврядування. Поряд з цими повноваженнями військово-цивільним адміністраціям за погодженням з антитерористичним центром при Службі безпеки України надається право. Теж дуже багато прав, починаючи від встановлення практично обмежень щодо перебування в певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях, обмежувати, забороняти рух транспортів, транспортних засобів, пішоходів, організовувати перевірку документів, встановлювати порядок використання сховищ, споруд, інших об'єктів для захисту населення, організовувати евакуацію населення з місць і районів, небезпечними для проживання, організовувати в разі потреби забезпечення населення питною водою, продуктами та інші.
Крім цього, губернатор попередив, що відправить керівників міст і районів на фронт за невиконання планів з мобілізації. Не дивлячись на те, що, на думку Олександра Кіхтенка, мобілізація у Донецькій області іде не гірше, ніж в інших областях країни, місцеві військкомати укомплектовані лише на 10%. Вони вже виконали 44% плану і закликали 347 осіб, 30% з яких – добровольці. Губернатор так само відзначив, що показник міг би бути кращим, якби місцеві органи влади активно допомагали військовим в проведенні мобілізації.
Є проблеми, які ми повинні вирішувати спільно з вами. Тут потрібна допомога місцевих органів влади. Я просив би повернутися обличчям вас до проблем ті, які маються сьогодні в військових комісаріатах.
Говорячи про планове вилучення військовими з місцевих підприємств технічних засобів, губернатор підкреслив, що військкомати будуть встановлювати розумні ліміти і не забиратимуть ті машини, без яких підприємства не зможуть працювати.